Масована ракетна атака на Дніпропетровщину. Вночі ворог скерував крилаті ракети на Кривий Ріг. Близько третьої ранку поцілив по житловому кварталу. Одним з перших на місце влучання прибули патрульні. Поліцейські рятували людей із заблокованих палаючих квартир та знімали з балконів. Артем цієї ночі був в гостях у свого товариша. Вночі їх розбудив гучний вибух. З балкону на третьому поверсі багатоповерхівки чоловіки побачили, як вже все палає. Тоді, не роздумуючи, негайно вирішили допомагати евакуюватися мешканцям.
Ні, ми залізли на другий поверх через балкон. Ми побачили там сім'ю з маленькою дитиною. Ми, звісно ж, зразу дитину евакуювали. Е, у них була простинь, простиню обв'язали дитину, спустили на перший поверх. Рятувальники там її зустріли, також і дружину цього чоловіка. Е, всі вони е, в доброму стані вже, злякані, звісно. Ну, з ними все добре, слава Богу.
Сергій був вдома під час цієї трагічної ночі. Розповідає, прокинувся вже весь в крові і був розгублений. Після наступного вибуху вибіг на вулицю і тільки тоді зрозумів, що поранений.
Ну как, ну, наверное, <laughs> состояние аффекта, спустились уже вниз. Ну, царапина-то царапина, кровь капает. Потом м, ш- решили, когда уже устаканилось все, подошли к скорой. И эта скорая, типа, все, грузимся, поехали в тысячку, в тысячке зашили. Ну, сделали снимки, легкая не пострадала, все хорошо.
Ворожа ракета понівечила багатоповерхівку, там почалася пожежа в квартирах з першого по п'ятий поверх. Рятувальники загасили полум'я на площі сімсот квадратних метрів. Потрощене також приватне підприємство.
Побиті шість легкових автомобілів. Також ще є чотири травмовані людини на іншій локації. Там горіли будівля та автомобілі. Пожежу вже загасили, побите і автомобільне підприємство, зайнялася вантажна техніка. Рятувальники приборкали пожежу, є зруйнована господарська споруда. Також пошкодження є і в рятувальному підрозділі.
Через ворожий снаряд постраждали тридцять чотири людини, дванадцять були направлені в лікарню. Двоє пацієнтів вкрай важкі і наразі перебувають в реанімації, зазначають медики. Стан решти оцінюють як важкий та середній.
Самі найважчі – це опікові пацієнти, які отримали дуже великий відсоток опіків шкірних покровів і глибини, тому пацієнти вкрай важкі. Є пацієнти, які мають перелами, є пацієнти, які мають різані поранення. Ну, скажімо так, Всі пацієнти отримали медичну допомогу хірургічного і травматологічного.
Загинули двоє літніх людей і молода сімейна пара. Також четверо юнаків, які працювали на складі з бутильованою водою. Рашисти загалом у Кривому Розі забрали життя одинадцятьох жителів.
І також велика подяка Д С Н С і поліції, тому що вони врятували в перші хвилини після того, як туди було влучання, вони достали з всіх поверхів ще дванадцять людей, які були непритомні, і це допомогло, щоб вони залишилися живими.
Попередньо, за словами Олександра Вілкула, ворог випустив шість ракет. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу зазначає, уражено п'ять об'єктів цивільної інфраструктури, які взагалі не мали відношення до військових. За словами очільника Кривого Рогу, через приліт пошкоджено понад тридцять багатоповерхівок.
Всім запропоновано розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога. Працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна, матеріальна допомога і таке інше.
Кожна з родин, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень, пообіцяв Микола Лукашук. Проте додав, розуміє, що це не поверне рідних та близьких. Наразі роботи на місцях прильоту завершені. Мешканці потрощеної п'ятиповерхівки забезпечені усім необхідним – їжею, медичною допомогою і предметами гігієни. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.